Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про десятки траурних кортежів поряд із Кремлем. Не кораблем єдиним сьогодні. Поблизу кордону з Казахстаном рухнув російський літак. На борту, крім екіпажу, була жінка і високопоставлений генерал, а також племінник Матвієнко. Літак летів із Сирії, тому не виключено, що вони виконували там дипломатичну місію. Офісне мишеня стверджує, що на борту літака була донька Шойгу та генерал Теплинський. Деякі російські воєнкори звинувачують Казахстан в тому, що з їхньої території стінгерами розстріляли урядовий літак, і влада Казахстану приховує диверсійні групи. За останні півроку зросла кількість мешканців Казахстану, які вважають, що Російська Федерація може вторгнутися до їхньої країни. Ставлення до Москви погіршується на тлі війни Росії в Україні. Про це повідомляє Reuters. Опитування неурядової організації Medianet і PaperLab показує, що кількість людей, які вважають, що Москва може вторгнутися до Казахстану, зросла від восьми і трьох відсотків у попередньому опитуванні до п'ятнадцяти відсотків. Крім того, майже шістдесят відсотків громадян так само нейтрально ставляться до війни. дванадцять і вісім відсотків підтримують Росію і двадцять один і один відсоток підтримують Україну. Зазначається, що ці дані збігаються із цифрами такого ж опитування у грудні дві тисячі двадцять другого. Майже третина опитаних заявила, що їхнє сприйняття Росії погіршилося через війну. Втім, у понад половини казахів ставлення до Р Ф не змінилося. чотири і сім відсотків респондентів заявили, що воно покращилося. Слід зауважити, що центральноазіатська країна з населенням двадцять мільйонів осіб має тісні історичні, економічні та військові зв'язки з Москвою. Втім, Астана тримає нейтралітет, відмовляючись визнати анексію Росією частини території України. Також країна має тісні зв'язки з Китаєм, який вклав сотні мільярдів доларів у його нафтогазову промисловість. В опитуванні Medianet і PaperLab взяли участь одна і одна тисяча респондентів. Його проводили від третього до дванадцятого травня. На Росії зараз є такі настрої, що нібито у них все вдалося, що у них перемога. Вони надалі продовжують оголошувати війну іншим країнам. До речі, вісімнадцятого грудня Путін підписав указ дев'ятсот шістдесят два, який фактично оголошує війну Казахстану, Молдові і закінчує розбиратися з Білоруссю. Коли він каже, що всі громадяни цих країн можуть отримати паспорти Р Ф і відповідно після цієї процедури, як це відбулося в Криму, вони будуть розповідати, як на території Донецької та Луганської області, що вони йдуть захищати громадян, які спілкуються російською мовою, які мають російські паспорти, сказали джерела в Україні. Їх було три – Україна, Білорусь, Казахстан. Саме ці країни в перші десятиліття після розпаду С Р С Р Росія обрала як базу для відновлення імперії. Причин багато від ядерного статусу до потужної економічної бази цих держав. Врешті Білорусь Росії вдалося поглинути, Україна виявилася готовою на все, щоб розпрощатися з любим братом, навіть воювати. Казахстан поки продовжує залишатися на роздоріжжі, проводячи зовнішню політику на кшталт тієї, яку свого часу другий президент України назвав політикою багатовекторності. Багато хто в самому Казахстані називає сучасний період Україні казахським дві тисячі тринадцятим роком, тобто роком перед початком російської агресії в Україну.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.